9-го, я сподіваюся, що це пов'язано з цим ужасний дат.
Ну так.
Угу. Ну да.
Можливо, да, тому немає такої
Просто я просто закінчу тим, що
9. Працюю до 9-го, і в мене
регіональні ці ланки, або як це, ячейки, як це, асамблеї, вони нас дуже класно легітимізують.
асамблеї.
Якщо ми покажемо, що у нас крута регіональна структура, з нами буде зовсім інша розмова, ми зможемо швидко збирати велику кількість підписів під що завгодно.
Мы сейчас в музыкальной группе над этим работаем, я также опыт скажу. У нас на сегодняшний день 600 с чем-то человек уже. И Запорожье, Одесса, Львов, Хмельницкий, Полтава, ну, Киев, само собой. И что я еще что забыл? Еще какой-то. В общем, у нас там 7 городов.
Але це людей, прізвища, чи як ви це робили?
Мы просто в
Це не
Я не
интернете, мы просто звоним все по своим контактам, мы говорим, что мы, ну, у нас запись идет.
Це, до речі,
<laughs> Мы говорим, мы оккупировали Министерство культуры, будем все менять, присоединяйтесь. И все. То есть на простую идею, просто как интригу, и всех
якраз твоя тема, це те, що ми не втілили, і те, що ще раз хочу наголосити. Ми ще раз, мабуть, підредагуємо, щоб це було коротенький, ну, об'ява про нашу діяльність. Да? Розіслати всім своїм знайомим про те, що це є, те, що це відбувається.
Угу.
В кожного є мінімум 10 знайомих, а то й більше, да, яким можна направити, і, можливо, хтось з них зреагує і захоче брати участь. Можливо, в своєму місті, а можливо, долучитися тут, і таким чином нас буде ставати більше. Окрім того, ми домовилися, що ми розійшлемо прес-релізи, бо на це, ну, ще не зроблено це, але ми звернули на те увагу, що воно не зроблено, тому я думаю, що там до кінця тижня розійшлемо прес-релізи по ЗМІ, що таке існує, для того, щоб проінформувати ще раз.
Я в мене репліка на це повідомлення.
Мене просто...
Я думаю, нам не варто відходити від наших принципів. Да? Ми повідомляємо своїх друзів, але не запрошуємо. Це все ж таки має бути.
Ні, якщо вони хочуть запрошувати, чому не запрошувати? Ну, тобто ти запрошуєш, ти не змушуєш.
Долучитись. Чого?
Ну,
Ні, справа в тому, що якщо ти запрошуєш, просто ты человек.
Да.
Да.
Да, як особиста друга, да, але не з асамблеї.
Если приглашаешь, то этот человек там 30 гостям.
У мене репліка з приводу прес-релізів. Треба, ну, тобто, якось, можливо, створити робочу групу по зовнішніх комунікаціях. Тому що немає тут ще нікого, хто цим займається, і багато людей мають доступ на Facebook, на пошту і на групу, на...
Ти готовий?
Я готовий брати в ній участь, але регулярно я не можу бути.
Ну вот Виталик этим займается.
Нехай би був 5 людей.
Ну, смотрите, мы как
Ні, ні, не більше, він вже на грані.
Не занимается?
Тобто нам треба, ну, тобто є, наприклад, у нас пошта, є Facebook, є Facebook-сторінка, є Facebook-група, да.
У нас є група реклами, з якої ми, ну,
Мається на увазі, що
Ось група реклами Діма.
запитаємо ще раз.
реклама це трохи інше, мається на увазі, що...
Реклама.
А, реклама.
Рекламщиків
Ну, якщо б там було, ну, тобто я давно
У нас була піарник, яка взялась, ну, написати прес-реліз і начебто допомогти, але, на жаль, вона поїхала в Крим вирішувати проблеми Криму. Туди вона свою ініціативу перекинула. І через це у нас виник такий тимчасовий колапс з цим. Але, ну, ми це скоординуємо. Якщо ти готовий долучатися до групи, ми, якщо знайдеться людина, яка візьме на себе організацію цієї, то поки що це на нас замикається.
Я готовий долучатися.
Давайте робити, ну, можна просто попросити, щоб люди, ну, робіть, робіть, а не організуйте інші, тому що тому що це дуже принципово просто по структурі асамблеї і концептуально.
Окей, я готовий робити.
А можна ще питання
Так, кажи, я так.
Так, у нас
У нас же ж є відділ реклами, по-моєму, був, да?
Да, ми тільки що про це говорили.
Якщо вони це не беруть на себе, ми ж не можемо змушувати.
А на що він потрібен?
Нет, на самом деле все намного проще.
Можна свої питання
Чи в цій структурі, яку ви думаєте про зовнішню комунікацію чи піар, ви також маєте такий принцип, щоб не залучати відомих імен в культурі в міжнародному середовищі українського? Ще раз можна.
Залучати в якому сенсі?
Речення мені розпалося. Чи думали ви про це, щоб відомі за кордоном українські імена культурні були також якось причетні до цієї асамблеї?
Ми думали, я не знаю, чи є стратегія. У нас немає стратегії, ми це можемо.
Мы запросили Дениса Матвиенко, вот он, потому что он реально написал, знаете, он на своей странице опубликовал реально все идеи, которые мы выносили на ассамблее. Мы ему сразу написали, что есть ассамблея, и, ну, и музыкантам нашим, которые в европейских оркестрах А категории, то есть это высшие категории, мы их пригласили к обсуждению опыта.
Бо про цих відомих людей, вони дають позицію, вони дають додаткову легітимацію і силу комунікації.
Ну, ми це обговорювали, пам'ятаєте, репрезентативність, да, і наскільки нам це...
По-моєму, просто не вистачає якихось програмних документів, типу стратегія, методи і методи реалізації. І так само з приводу піар-групи або зовнішньої комунікаційної групи. Достатньо написати детальну інструкцію, якою буде користуватися будь-хто і будь-хто, хто просто має доступ до інтернету.
Над цим ми працюємо вже. Ми вчора у нас була неформальна зустріч координаторів і маємо інструкцію, те, як створити і як бути залученим.
Ні, я маю на увазі, як написати, якщо людина відповідальна за піар сьогодні, значить вона має написати прес-реліз.
Ну хто відповідає? Ну ти візьмеш цю відповідальність?
Я готовий взяти цьому.
Не береш.
Так ніхто не
Ні, я можу, от, наприклад, сьогодні я можу це зробити, я можу, можливо, це зробити завтра, післязавтра, можливо, не можу. Але якщо є інструкція, людина приходить, окей, я піду, але я нічого не знаю. Я сідаю, відкриваю документ, там написано так. Треба написати прес-реліз. Він має бути такого об'єму, в ньому має бути якісь складові. Ось у мене є mailing list, я його копіюю з такого-то емейлу, такий пароль, і таку-то інформацію ставлю на Facebook. Якщо є естафета, якщо сьогодні це я, а завтра ти, а післязавтра ще хтось, то є певна
Ну, ти розумієш, просто питання в тому, що це має хтось організувати.
Організувати, я і можу і організувати, і в певний час цим займатися.
Ну тоді давай ти організуєш, якщо ти можеш це зробити. Просто ми не встигаємо, ну не можуть бути.
Да, у нас же просто своя кіногрупа, і там.
А чи відповідати?
Друзі, у нас проблема, у нас немає чергових. Сьогодні ніхто не чергував, ніхто не зміг прийти, і купа людей приходить, і немає кому їм пояснювати, що тут відбувається, хто це такі, і з цим є проблема. Давайте спробуємо зробити чергування, хоча б там по 2 години, бо зрозуміло, всіх роботи, всі зайняті. Можливо, якщо немає такої нагоди 4 чи 5 годин тут бути, то хоча б по 2-3 години, один одного зміняти.
До другої дня. До другої дня. Бо до третьої, бо третьої вже приходять люди.
Бо третьої вже група починається, так.
Ну, так.
Фактично мова йде про першу половину дня, і це дуже важливо, розумієте.
Може, не потрібно поки, ну, поки.
Потрібно, люди з 10-ї приходять.
Потрібно.
Сюди приходять з 10-ї. Це по-перше.
Хто приходить?
А по-друге, тут є ці співробітники, які кожного разу намагаються зачинити двері, забрати ключа і зробити вигляд, що тут нікого не існує.
Ні, вони взагалі не пропускають людей.
Тут є такий запос, який
Поміняємо
Люди сьогодні стояли біля, і вони, мабуть, би пішли, може, а може ще хтось приходив.
Ну, тобто, як би там не було, наша фізична присутність насправді, хоча б однієї людини, дуже важлива.
А може, замок треба?
Дуже, дуже, дуже важлива.
Давайте
Ні, треба.
Ну, мы говорили об этом.
Ну, замок це одне, знаєте, люди приходять, вони не знають, вони чули про це, вони приходять, їх треба.
Які люди?
Ну, люди сьогодні двоє людей прийшли, потім куди, позавчора приходили теж, вони пішли.
Але на що вони приходили?
Вони приходили узнать, что, ну, вообще, что делается, зачем, что.
Об'яву просто, да, що це
Да, щоб вони прочитали, побачили, що відбувається.
Ну.
Зрозумієте, ну, якщо у нас дійсно немає ресурсу на чергування, ну, в першій половині
У нас немає ресурсу працювати.
Ну, Ларіс, ну хто реально працює от зараз, ну, нашу координацію? Ну, чоловік 10, реально хто присвячує час постійно. Ну, на жаль, це така ситуація, і ми
Вони